Вітаю, друзі! Якщо ви займаєтесь фото новонароджених немовлят, ви в правильному місці. Ми зробили до вас, для вас крутий, сучасний, презентабельний сайт, який зараз перед вами. Ми пропонуємо його вам придбати, і ми просто замінимо тут дані на дані про вашу компанію. Що я маю на увазі? Давайте по порядку. Зліва вверху йде логотип. Я написав Baby Photo. Ми можемо або залишити Baby Photo, або написати вашу назву, або, якщо ж ви маєте свій логотип, можете мені його скинути, ми розмістимо тут ваш, зрозуміло. Далі йде меню, зрозуміло, меню сайту, справа йде пошук. Тепер іде великий-великий банер на весь екран, який потенційному клієнту одразу дає зрозуміти. Ви крутий спеціаліст, фотки у вас неймовірні, треба до вас звертатися. Далі йде велика кількість контенту, я думаю, немає сенсу на ньому загострювати увагу. Все гарно виїжджає, все чудово, ми вас максимально нахвалимо, напишемо, скільки у вас там багато клієнтів було, так далі. Бачите, все гарно, все анімовано. Сайт справляє враження, це важливо. Коли ви займаєтесь фотографією, важливо, щоб ваш сайт виглядав стильно. Саме в таких тонах є дослідження, ми вивчали перед тим, як це робити. Довіртесь нам. Знизу йдуть, звісно, ваші контакти, тому що ціль сайту першочергова – це щоб потенційний клієнт пошвидше з сайту перейшов до вас на телефонний дзвінок або в месенджер, тобто вийшов з вами на контакт, зв'язався з вами, і далі ви його вже за ручку доведете до фотосесії. Тепер, я не знаю, чи є сенс, давайте пробіжимось. Зверху йдуть е, пункти меню, галерея. Ну, це, звісно, галерея, ви, коли сайт завантажується, бачите, така гарна дитинка. Тут будуть фотки, які ви зробили. Ви дасте найкращі свої фото, ми їх тут розмістимо, або ж розмістите самі, я покажу, адмінка тут дуже проста в цьому сайті. Так, ми вам дамо логін, пароль, і ви самі самостійно зможете тут все міняти, якщо захочете. Дуже просто. Тут будуть ваші фотографії, якими ви пишаєтесь най- найкраще, щоб людина, яка хоче замовити у вас фотосет для свого малюка, одразу бачила ваш стиль, ваш рівень професійності, і чи хоче вона собі таке. Далі йдуть послуги, ну, зрозуміло, послуги, тут буде перелік ваших послуг, фотографія новонароджених. Різні фотографи надають різні види фотосесій. То я написав навмання, я не фотограф, тому я написав, як я це розумію. Звісно, тут будуть Ваші послуги, саме те, чим займаєтесь ви. Ціни, зрозуміло, що таке ціни. Ціни – це найкращий наш блок. Тут ми будемо писати, що скільки коштує. Бачите, все гарно, все чудово. Ціни ми розпишемо. Блог, зрозуміло, тут буде ваш блог, якщо ви його хочете вести. Якщо не хочете вести, ми його просто приберемо. Блок про нас. Тут про вас ми загальну інформацію можемо розписати. Просто якщо комусь цікаво ваш там якийсь життєвий шлях чи ще щось, отут ми все розмістимо. Якщо не хочете, просто приберемо. Ну і контакти. Зрозуміло, контакти – це головне, адже сайт має, має не тільки підвищувати ваш статус, престиж, але і приводити клієнтів. Ось такий сайт, все чудово, нічого зайвого, все дуже просто. Повторююсь, ми його наповнюємо під вас. Надалі ми даємо вам логін, пароль, і ви самостійно зможете щось міняти, щось крутити, якщо забажаєте. Чекаємо на ваші заявки. Дякую, що додивились цю міні-презентацію до кінця. Дякую.